Уявіть себе через рік. У вас є два варіанти. Ви можете бути наповнені і задоволені своїм життям, робити те, що вам хочеться. І другий варіант – бути розбитим і розчарованим і думати, що ви втратили ще один рік свого життя. Давайте подумаємо, скільки можна ставити своє життя на паузу, скільки можна відкладати реалізацію своїх цілей і бажань. І якщо ти продовжуєш повторювати собі про ідеальний час, чи зірки на небі зійдуться, щоб ти нарешті почав щось робити, ти сам знаєш, що цього ніколи не станеться. Глибоко в душі ти і так це знаєш, і просто використовуєш це як відмазку, щоб нічого не робити. І це дуже просто, тому що ти не несеш відповідальності ні за які наслідки. Я знаю, що ви налякані, всі налякані. Ви не унікальні в своєму страху, всі бояться, але хтось обирає щось робити, а хтось обирає чекати. І це тобі вирішувати, чи будуть ці емоції тормозити тебе в реалізації своїх мрій, чи час все-таки їх опанувати і зажити життям своєї мрії. Ми багато чого не контролюємо в своєму житті, але ми точно контролюємо напрямок, куди ми спрямовуємо всю свою енергію. Недавно дивилась відео, там де професор з якогось університету пояснює студентам життя на прикладі банки. І він показує такий експеримент. Він взяв банку і почав наповнювати її різними предметами. Спочатку він наповнив її до кінця кульками для гольфу і запитав студентів: банка наповнена? Вони такі: да, наповнена. Потім він наповнив цю банку чимось більш дрібним, горохом якимось або чимось таким. І сказав: а зараз вона наповнена? І ясно, що ці горошинки стали просочуватися між кулями для гольфу. І студент такий: о, да, зараз вона наповнена. А потім цей професор додав в цю банку пісок. І зрозуміло, що ці піщинки почали просочуватися і між кулі для гольфу, і між ці горошини. І тоді банка стала дійсно наповненою. І суть експерименту була в тому, щоб показати на прикладі банки, чим ми наповнюємо своє життя. Великими кулями для гольфу було щось основне, базове, те, на чому ґрунтується все наше життя, як сім'я чи кар'єра, залежить від людини, що для кого важливе. Меншими штучками були цілі, бажання, наприклад, заняття спортом чи зустріч з друзями. І маленькими піщинками були буденні справи, те, що, те, що ми робимо завжди. І суть була в тому, що якщо ми обираємо неправильний пріоритет, якщо ми обираємо неправильний фокус, то вся банка може бути наповнена піщинками, тобто справами, які не приносять ніякого задоволення, але просто наповнюють його. Тому ми маємо бути дуже скептичними в тому, що ми обираємо як пріоритет в нашому житті. Ще один приклад з відомої всім книжки «Есенціалізм». Тут є така картинка буквально на тринадцятій сторінці, яка показує суть сфокусованості. Ось так вона виглядає. Розкажу коротко суть. У нас є енергія, і якщо ми її розподіляємо на маленькі справи, якщо ми розфокусовуємося і намагаємося робити все і зразу, то такі результати ми і отримаємо. Але якщо ми направимо весь свій фокус і всю свою енергію в щось одне, то і результат буде ось такий. І я згодна, що одна із найскладніших речей – це сфокусуватися на чомусь одному і сфокусуватися на чомусь важливому, на своїй мрії. І найпростіше – це почати нити, чого ти не можеш. Те, що ми самі про себе думаємо, це основна річ, яка нас контролює. Ця думка нас самих про себе, вона нас як мотивує, так і сповільнює. Якщо я буду весь час думати, що в мене нічого не виходить і що я нічого не вмію, то я нічого й не буду робити.
Але якщо змінити фокус своєї думки на те, що в мене все вийде, що я класна, чому всі пробують, я не пробую, з яких це пір стало класно щось не пробувати? Такого не існує. Коли дозволяєш собі хотіти більшого, то відчуваєш себе більш вільно і життя стає більш веселіше, тому що ти робиш те, що ти хочеш. Я впевнена, що в багатьох людей є свої прагнення і бажання. І це супер класно, це супер класно хотіти чогось більшого, йти до чогось більшого і взагалі старатись. Класно мати своє якесь бажання і свою мрію. І не може бути такого, що ти просто в один день візьмеш і передумаєш, візьмеш і перехочеш, якщо ти чогось дійсно чогось хочеш. І було б класно прийняти, прийняти, що ти чогось хочеш. Це супер класно, це дуже нормально. І друге, що треба зробити, це зрозуміти, що будь-яке бажання можна реалізувати. Тепер про думку оточуючих. Всім пофіг на тебе. Всім все одно. Всім твоїм знайомим, чи колегам, чи друзям, з якими ти не спілкуєшся роками, всім все одно. І це не має абсолютно ніякого значення, навіть якщо і вони там щось думають і щось репостять. Ну яка тобі різниця? Є така техніка, щоб перестати думати, що про тебе подумають інші. Треба взяти листочок бумажки і просто написати всіх, хто ти думаєш, буде про тебе думати. А потім поруч з цими іменами написати, як ці думки інших людей впливають на твоє життя. І частіше всього, думка інших людей на твоє життя не впливає ніяк. Всі навкруги спробують щось нове. І ти пробуй. З яких це пір стало модно не пробувати штуки. І думка оточуючих не повинна бути стримуючим фактором, правда? Ти ніколи не навчишся програмуванню, просто читаючи книги про програмування. І ти ніколи не навчишся заводити друзів, читаючи книжку «Як заводити друзів». І не навчишся готувати борщ, читаючи «Як готувати борщ». Не навчишся робити макіяж по відео, не роблячи макіяж. Для всього треба дія. Кожен новий навик вимагає дій. І для того, щоб змінювати своє життя, не обов'язково читати сто книг «Як змінити своє життя». Треба просто діяти. Це насправді те, як війна вплинула на мене і як я тепер сприймаю своє життя. Тому що я зрозуміла, що я можу в будь-який момент померти. І я не хочу помирати, знаючи, що я не зробила щось, що хотіла робити п'ять років. І ніяк не наважувалася. У мене дійсно відбулася ця зміна парадигми всього життя. Я не хочу, я не хочу просто жити, щоб жити. Я хочу щось пробувати, я хочу реалізовуватися. І я помітила, що дії – це дійсно те, що змінює твоє життя, що змінює його на краще. Будь-яка нова дія приводить до якихось нових результатів. Вони такі прикольні, що ти навіть не міг би здогадатися, що ти до цього колись прийдеш. Життя стає більш наповненим, і ти потім використовуєш ці навики в якихось таких сферах, що ти навіть собі не міг уявити. Це дуже класно. Це дуже класно відпустити себе з цих зажимів, коли ти боїшся незрозуміло чого. Ти не робиш і ждеш чогось. Цього чогось ніколи не станеться. Тож, якщо комусь потрібен чарівний пінок під зад, ось він, будь ласка. І я повернусь до початку відео. От через рік.
Ось якщо все залишиться так, як є, наскільки ви будете щасливі? Навіть якщо ваше життя супер-пупер, воно може бути ще кращим. І це правда. Я не могла цього уявити. Я не могла уявити, що я буду таке розказувати в інтернеті, але це правда. Розчехляйтесь і давайте вже щось робіть, те, що ви давним-давно відкладали. Дякую, що підписуєтесь на мій канал і залишаєте свої коментарі, я все читаю. Все, обіймаю. Па-па.
And I swear my time is coming, cause I'm never late. Came from broken homes and broken dreams to getting paid. Love, dollar, dollar, dollar bill.